Вітаю вас, друзі! Одразу почну із хорошої новини. Сьогодні стало відомо, що внаслідок удару безпілотника подох зрадник України і колаборант Леонтьєв, який був головою окупаційної адміністрації Нової Каховки. На цьому не усі хороші новини, тому що іще раптово загорівся сам по собі Ярославський нафтопереробний завод.
Господи.
Я усе ж таки переконаний, що боженька дійсно хоче, щоби у росіян не було бензину, бо цей нафтопереробний завод не атакували українські БПЛА. Взагалі, ніколи українські дрони ще не били по Ярославському нафтопереробному заводу, хоча він знаходиться не так вже й далеко від кордонів із Україною, усього лише 700 кілометрів. Але він узяв і загорівся сам. До речі, один цікавий факт: усього лише одна нафтопереробна установка на цьому НПЗ коштує мільярди рублей.
Установка, вы знаете, стоит 6,3 миллиарда рублей. И в планах у предприятия, у компании продолжать подобные инвестиции в нашу ярославскую экономику.
Взагалі, Ярославський нафтопереробний завод є одним із найбільших за обсягами нафтопереробки на так званій Росії, але він займається не тільки цим. Він виробляє автомобільні бензини, дизельне пальне, авіаційний газ, паливо для реактивних двигунів та топковий мазут, базові компресійні, трансмісійні та індустріальні олії, бітуми і так далі. І чи не основним клієнтом цього НПЗ є російська армія. Велика частина того, що виробляє цей НПЗ, йде саме на війну проти України. Аж тут раптово сталася таємнича пожежа, яку намагалися загасити.
В 6:31 по прибытию первого пожарно-спасательного подразделения был объявлен повышенный ранг пожара номер 3. Создано три боевых участка. В настоящий момент работает 32 единицы техники, 98 человек личного состава.
Вони намагалися загасити пожежу, але не вдалося. Вона тільки почала збільшуватися. Ну, зате, коли цей НПЗ згорить, він буде менше шкідливих речовин викидувати у атмосферу.
За последние 10 лет крупнейшему промышленному предприятию региона удалось сократить выброс загрязняющих веществ в атмосферу.
До речі, сьогодні День захисників та захисниць України. Вітаю зі святом і дякую кожному та кожній, хто захищає нашу країну від російських нелюдів. І закликаю вас, друзі, закинути святковий донат на Русоріз, аби ми купили нашому війську більше дронів.
Так що давайте разом зараз закинемо на Русоріз та слава Україні!
Чим більше ми зберемо кошти на Русоріз сьогодні, тим більше дронів закупимо завтра, тим більше російських окупантів подохнуть післязавтра. Це прекрасна інвестиція. Усі реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. Ну і якщо ви чомусь Усе ще не підписані на мій канал, то підпишіться обов'язково. Зараз, якщо прислухатися, то можна почути виття на болотах. І я не жартую і не намагаюся якось гіперболізувати. Про виття на болотах говорять самі російські пропагандисти.
А с чего вдруг начинается вой на болотах? Чего кричите-то?
В регионах коллапс. Люди запасаются бензином в бочках, как перед концом света.
Надо помогать. Если вы не можете помочь, ну, надо потерпеть, значит.
Тиждень тому оцей тимчасово живий пропагандист із телеканалу Соловйова казав, що іще буквально 3-4 дні і ситуація із бензином на так званій Росії нормалізується.
Все будет решено сейчас. То есть это вопрос 2, 3, 4 дней.
Оці 3-4 дні російських пропагандистів – це як 2 тижні у Дональда Трампа. Як ви, напевно, здогадалися, за ці дні стало для росіян тільки гірше. Ситуація із бензином ні разу не покращилася.
Заправка АЗС Трансбункер. Все на заправку. Как в советское время за колбасой.
Федеральная трасса М12 Москва-Казань. Платная трасса. Заправки, одна заправка на 150 километров.
Дефіцит бензину відчувається вже у більшості регіонів так званої Російської Федерації. Не рятує ситуацію і імпорт із Казахстана та так званої Білорусі, але найтяжча ситуація на тимчасово окупованих територіях України, наприклад, у тимчасово окупованому Криму.
Ситуация объективная. Прошу крымчан, гостей полуострова набраться терпения. Ситуация вынужденная по объективным причинам. Но еще раз говорю, повторяю, в течение 2 дней 95-м бензином в полном объеме вопрос будет решен.
Тимчасово живий Аксьонов обіцяв розібратися із ситуацією та відновити поставки бензину так, як було раніше, і він дотримався свого слова. Тепер мешканці тимчасово окупованого Криму, якщо знайдуть АЗС, де є бензин, можуть його отримати у кількості не більше ніж 30 літрів на одного.
Сегодня с 3 часов, с 15 часов дня будет ограничение, значит, до 30 литров в одни руки. Мы договоримся на всех заправках, без исключения.
Проблема тільки в тому, що щоб отримати оці 30 літрів бензину, треба іще його спершу знайти.
Аксенов обещал бензин, но с ним полная жопа. Сейчас в Крыму тяжело купить за наличные. Кто приезжает, сразу берите талоны на бензин. Вот так.
Внаслідок атак українських дронів зупинено вже майже 40% російської нафтопереробки. І ще, як ви бачили, один НПЗ сам загорівся, зійшов благодатний вогонь. Але усе ще росіяни не розуміють, у чому справжня причина.
А с чем это связано, как думаете?
С паникой.
А так все хватает топлива, да?
Воно і не дивно, на так званій Росії заборонено казати правду, особливо чиновникам. І ті губернатори, які визнають, що у їхніх губерніях є проблеми із паливом, це справжні герої. Ви бачите, вони посміли сказати правду.
Топливный кризис признан в России героизмом нескольких губернаторов. Давайте зафиксируем, что если бы несколько губернаторов героически не рискнули бы своей судьбой, сказав, что дважды два – четыре.
Напевно, якби не губернатори, то ніхто б і не дізнався про паливну кризу на так званій Російській Федерації. Але взагалі ми тут ні до чого. Україна не причетна до цієї кризи. Це все роблять Сполучені Штати Америки, щоби викликати на так званій Росії революцію.
Американцы ждут, что немедленно поднимется в России волна недовольства.
Что конкретно расчет?
Расчет они считают примерно как в феврале 17-го. Я напомню, что февральскую революцию делали под патриотическими лозунгами.
До речі, деякі російські патріоти якраз вже обурюються паливній кризі і стверджують, що це все відбувається не просто так. Це влада не хоче захищати нафтопереробні заводи.
Но это реально диверсия. Но я не верю, что там такие дураки, да, чтобы за 3,5 года не оснастить, соответственно, стратегические объекты системой защиты.
Системи протиповітряної оборони для захисту російських нафтопереробних заводів є, їх можна було би там поставити, але проблема у тому, що усі вони на війні.
Их нет! То есть они есть на войне.
Хватит, они есть. Вот, так.
На войне. Все панциря на войне. Их нету больше.
І комплекси протиповітряної оборони знаходяться на війні проти України, і бензин, якого не вистачає росіянам, теж іде насамперед на війну проти України.
Танки, самолеты, грузовики жрут топливо в промышленных масштабах. А на нас с вами, на простых граждан, на скорые, на доставку еды, остается то, что осталось.
І чим довше так буде відбуватися, чим більше Україна буде атакувати російські нафтопереробні заводи, тим більше буде і проблем у російській економіці, яка й без того зараз не в найкращому стані.
Экономика скорее идет по траектории мягкой посадки.
Мне кажется, что действительно то охлаждение или управляемая мягкая посадка, она не сильно мягкая и не сильно управляемая.
Я усе ще переконаний, що росіяни себе дуже сильно зараз переоцінюють, і продовження війни проти України може призвести до розпаду так званої Російської Федерації або принаймні до дуже серйозної системної кризи. Якщо ви зі мною згодні, закидуйте 2 гривні на Русоріз. Якщо не погоджуєтеся, закидуйте 5 гривень. Посилання є в описі. Ну а за минулу добу завдяки вам наші воїни отримали ще 495 нових FPV.
Доброго вечора! Ми, бійці бригади «Форпост», дякуємо спільноту Стерненка за надану допомогу у розмірі 20 FPV-перехоплювачів, якими ми зможемо боронити українське небо.
Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Вітаємо, друзі! Хочемо подякувати від бригади «Форпост» Сергію Стерненка та його команді за надану можливість нищити ворога, а саме шахеди стінгами. Дякуємо.
Вітаємо! Ми підрозділ Роніни 65-ї окремої механізованої бригади Великий Луг. Хотіли би подякувати благодійний фонд «Спільнота Стерненка» за надані ці 150 FPV-дрони, які продовжують знищувати ворога на Запорізькому напрямку. Так що давайте разом зараз закинемо на Русоріз та слава Україні!
Бажаю міцного козацького. Ми, бійці 35-ї бригади морської піхоти підрозділу «Ікай», висловлюємо щиру подяку Сергію Стерненку та його спільноті за надання комплексу «Технотарас» крил перехоплювачів для знищення ворожих крил розвідників противника. Кожна ваша гривня донату – це ще один крок до нашої перемоги. Слава нації! Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Від імені всіх бійців роти ударних БПЛА «Жнець» дякуємо спільноті Стерненка за допомогу в забезпеченні літаками, перехоплювачами. З ними ми будемо ще більш якісно знищувати ворожі крила. Слава Україні! Смерть ворогам!
Дякуємо фонду Сергія Стерненка за надані FPV-дрони.
Ми підрозділ Роніни 65-ї окремої механізованої бригади «Великий Луг». Дякуємо благодійному фонду «Спільнота Сергія Стерненка» за надані 150 ударних FPV-дронів, котрі допоможуть звільнити Україну від окупантів і знищувати русню. Кожен ваш донат – це маленький крок до перемоги. Звільнимо Україну разом. Слава Україні!
Героям слава! Якщо ви хочете, щоби палали, горіли і вибухали не тільки російські нафтопереробні заводи, а й самі російські окупанти, які прийшли на нашу землю, обов'язково продовжуйте й далі допомагати силам безпеки та оборони України.